Ребят, я додому пішов зараз вечеряти. Що я рішив? Насчет цієї колонки. За оцю колонку ми рішили, думали, коротше. Я ж сказав, буду міняти акумулятори. Коротше, я думав, може, отакі літій-полімерні туди поставить, или літій-іонні банки отакі поставить сюди. Я думаю, що, мабуть, буду ставити ці банки. Мабуть, да. Коротше, буду ставити ці банки, скоріш всього, 6 штук сюди поставлю. І дивіться, я так думаю, що скоріш всього десь ось сюди, ось, отак вони в ряд. Я їх виставлю, закріплю. Ось на кліпси. Закріпимо, спаяємо лентою і подивимося, як вона буде працювати. Коротше, отаке. Це буде вечірній стрім. Вечірком десь годину 8 вечора я начну стрім і на стрімові буду її перепаювати. Коротше, можете зайти, подивитися, як я буду паяти. Все, пока-пока. Надо що по електроніки, пишіть мені в Viber.